Медитація створення достатку. Сядь зручно, закрий очі. Зроби три глибоких вдихи і повільні видихи. Уяви, як із кожним видихом з тебе виходить напруга, сумніви і страхи про гроші. Уяви золоті корені, що ростуть із твоїх стоп у землю. Відчуй, як земля тримає тебе, наповнює силою і безпекою. Промов подумки. Я завжди підкріплена. Я завжди в достатку. Продовжуй дихати. Уяви, що кошти легко отримувати, просто як дихати. І що з кожним дихом ти активуєш потік ізобілля. Побач над собою величезний золотий потік світла. Він схожий на сонячний водоспад. Уяви, що цей потік починає литися на тебе зверху, через маківку, в тіло, в серце, в руки. Відчуй, як він заповнює кожну клітинку, ніби ти сама стаєш світлом. Повторюй подумки. Я дозволяю собі приймати. Я відкрита для дарів життя. Ізобілля – це мій природний стан. Уяві енергію грошей, як ніжні золоті монети чи блискучі хвилі, які грайливо кружляють навколо тебе. Відчуй їх як друзів, що раді прийти до тебе. Промов.
Гроші люблять мене. Я використовую їх із мудрістю та радістю. У мене завжди є кошти на те, що мені потрібно. Я завжди отримую те, що мені потрібно по-справжньому. Побач себе у майбутньому. Ти щаслива, вільна, забезпечена. Уяви, що це вже відбувається зараз, і твоє тіло проживає цей стан. Зроби три глибоких вдихи, повільно відкрий очі. Усміхнись і скажи собі: я вже у потоці достатку. Цю медитацію можна робити щодня, щоб налаштувати себе на прийняття. Щоб посилити ефект від цієї медитації, надавай увагу свому тілу. Щоденні маленькі тренування, масажі, контрастний душ, процедури, можливо, з м'ячиком з, чи з іншими штуками для тіла. Підпишися, будь ласка, на мій канал, щоб зберегти цю медитацію та інші чарівні медитації, які є на цьому каналі. Дякую за те, що зробили цю медитацію разом зі мною.